Безглютенова консерва Disugual смак яловичина з запеченою куркою та гарбузом. Це високоякісний натуральний вологий корм для собак класу холістик від відомого виробника високоякісного харчування. Без додавання штучних ароматизаторів, без консервантів та інших хімічних речовин. Все натуральне та дуже смакує песикам. Це вишукані шматочки добірного м'яса у соковитому ніжному паштеті та шматочки свіжого гарбуза, який є низькокалорійним джерелом вітамінів А, Е та С. Гарбуз нормалізує травлення, підтримує здоров'я шкіри та шерсті собак, зміцнює імунітет та сприяє покращенню зору. Ця консерва містить два джерела високоякісного білку тваринного походження: 62% добірного м'яса яловичини та 30% запеченої курки. Яловичина багата на білок, необхідний для підтримки м'язової маси, а також є джерелом заліза, цинку та вітамінів групи В. А дієтична курка забезпечує організм собаки легкозасвоюваним білком та надає енергійності. Корисно, якісно та натурально. Disugual – вибір наших лабрадорів.